Посадка е, медвежого горіха, на якому привитий защеплений фундук. От покажу, як я садю, тому що багато питань. От дивіться, саджанець, положи, пусти, пусти. О. Перед посадкою обов'язково обновити корінці. Отак. Показую, як я садю і наші саджанці. Ось, викапується яма. Яма викапується велика, тому що це викапуйте велику яму. Це штучна посадка, це не так, як власнокореневий фундук можна посадити, притоптати, не полити, і він все одно прийметься. Тут треба, це дерево, а не кущ. Тут треба його садити. Як? О, бачите, тут корінь, корінь. Треба садити повністю з усім комфортом, щоб йому була яма здорова, хороша, свободна така, щоб він не стіснявся там, не було йому тісно. О, вляв туди тридцять літрів води, сорок два, два по два, да, сорок літрів води, воно впіталося. От скільки було, от скільки впіталося. Влагозаряд треба по-любому. І хто брав в мене саджанці, ну не тільки в мене, зараз їх треба срочно поливати. Срочно поливати, вон є гумат калія і з гуматом калія обов'язково. Треба заливати, от дивіться, сюди на цей саджанець піде вже тридцять, сорок два, чотири відра піде, сорок пішло, два є вже шістдесят літрів. Це зараз поляти його і ще накрити двома гуматами. В общем, до ста літрів води. Я так роблю. І раджу робити вам всім. Засипай. О. Ми покажемо цей саджанець. І не треба туди класти, тому що одні люди питають, чи класти селітри. Лучше, селітри ні в коєму случаї не треба. Якщо маєте класти щось з того, що не знаєте, то лучше взагалі нічого не класти. Но води, води йому треба багато. При першому році, щоб він прийнявся, треба води, води, скільки можна води. У мене на один саджанець при посадці йде від вісімдесяти до ста п'ятдесяти літрів, в залежності від саджанця. Я пересаджував саджанці, в мене є відео, я ж не перший рік їх пересаджую. Пересаджував шестирічні без обрізки, даже, даже без обрізки. Вони в мене вже в цьому році, я покажу, вже, вже будуть з горіхами. Ну, не привиті, а прості. Все, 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 ну, чекай, отак його. Раз. І отак протрусити, щоб воно. Давай, закидай. О.
Так, покажемо, щоб знали, тому що якщо такі, це дебелий саджанець, це не такі там тоненькі, чи ще це на вісімдесят вісім вісімдесят метрів десь, да? Оце воно. Метровий штамп, подвой метр. О, такі вони. Поки ще не підрізаний, але зараз я покажу. Притаптуємо. Акуратненько. Щоб було. Так. <laughs> Тепер, ні-ні-ні, почекай, чекай, чекай. Заливаємо гумат калія. Ляй сюди. Чуть-чуть зляй його в цей. Зляй в лунку.
Кого?
З відра зляй, тому що багато буде.
Ну сто грам сюди тільки.
Давай, давай. Хорошо, все, отак. Беремо. Заливаємо. Гуматика. Обов'язково. Ну, це мої рекомендації. Кожен робить по-своєму. І я показую так, як у мене приймаються вони при такому всьому на сто відсотків. І виходить зараз сорок-шістдесят літрів води в цьому вже під саджанцем. І обрізаю максимум на чотири почки. Тільки з розчотом таким, щоб лишаю пеньочок. Пеньочок для того, щоб воно, якщо воно всохне тут, то ці підуть, воно не вспіє аж до почки дойти. О, робимо почку куди треба, зразу якби в сторону, другу, теж в другу сторону. Обрізка обов'язково. Передпосадочна чи післяпосадочна. О, отак. І зараз така фаза якраз це, хто пересадив саджанці на медвежому горіху, особливо ті, хто в мене брали, поляйте зараз. Обов'язково з гуматом калія треба поляти як мінімум по п'ятдесят літрів води. Якщо ви садили і поляли, то зараз його треба поляти мінімум п'ятдесят літрів води. Ну хоча б хоч щось поляти. Дуже обов'язково зараз поляти. Все, отака наша посадка. Ми покажемо це дерево в процесі росту. От воно тут. Зараз покажу, ми ще пересадили. Як воно вже поляте і замульчоване тирсою. Отак він стоїть, ось красавчик. Все тут земля влажна, з гуматом. Другий пролів теж буде з гуматом. О, і тут вже можна докоректувати обрізочку. Отак він обрізаний. Другий так само. Ось. Обрізаний.
І отака посадка може гарантувати вам приживаємось саму більшу, яку можна собі уявити. По-другому не буде. По-другому, якщо ви кинете туди селітри чи перегноя туди кидали по лопаті перегноя, ще свіжого гною, взагалі лучше нічого не кидайте. Нема гумата, лучше поляйте водою. Ну, оцих і селітри, і там всього, цього, що там, не робіть такого. З медвежим це не пройде. Або пройде тільки в худшу сторону. Все, всім пока.